Олександрійські волонтери втілили мрію військового легіонера про залізного коня. Аргентинець Хорхе в нашому місті перебував на лікуванні. В розмові з волонтерами розповів, що хотів би мати мотоцикл для виконання бойових завдань, і отримав його.
Buen día. Eh, yo soy Jorge, eh, soy de Argentina.
Мене звати Хорхе, я аргентинець. Приїхав до України, щоб підтримати українців у боротьбі проти Росії.
Vine a Ucrania a poder apoyarlos con, contra la lucha contra los rusos.
Належу до іноземного легіону.
Eh, pertenezco a la Legión extranjera, al primer batallón.
Це велика честь знаходитися тут та боротися за незалежність та свободу України.
Eh, para mí es un honor poder estar acá. Y salí herido, fui trasladado acá al hospital de Alexandria.
Я мав поранення та був направлений до лікарні в Олександрії.
Eh, estoy muy agradecido con todo el personal médico, con las enfermeras, eh, con amigos que me estoy llevando de acá.
Дуже вдячний всім лікарям, всьому медичному персоналу, медсестрам. Окрема подяка за такий чудовий подарунок, як мотоцикл.
Y bueno, me obsequiaron la, la moto.
Я просто дуже вдячний.
Eh, estoy terriblemente contento.
Це дуже цінний для мене подарунок, проява подяки від українського народу.
La idea es poder desplazarme a mis lugares de trabajo con la moto, y el día que decida que se termina la guerra para mí, eh, tengo intenciones de recorrer toda Ucrania.
І я в той день, коли я вирішу, що для мене війна закінчилася, я хочу об'їхати всю Україну на цьому мотоциклі.
Así que estoy muy contento.
Так що я дуже задоволений. Тому я хочу подякувати ще раз всіх, хто підготував подарунок, готував мотоцикл, хто продумав все.
Quiero agradecer a, a todos, a todos los que prepararon la moto, a los que me hicieron el regalo. Eh, un saludo grande a Basilisca, que es una amiguita.
Велике вітання Василіски, це подруга.
Eh, a los amigos, al doc, eh, Antoine, Alexander.
Також вітання всім моїм друзям, лікарю. Так що я маю тут багато друзів в Олександрії.
Eh, me llevo amigos realmente de acá de, de Alejandría. Así que muchas gracias.
Мотоцикл передали місцеві байкери. Вони збирають старі мотоцикли, ремонтують їх та передають військовим.
Даний матеріал нам надають люди безкоштовно, надають запчастини. Багато хто відгукнувся на наш запит допомогти нашим військовим. Є такі люди, які пропонують купити в них мотоцикл. На початку війни ми так і робили. Купляли, тому що не було людей, які б відгукнулися. Мало хто знав, чим ми займаємося. Але багато хто дізнався, і люди почали віддавати безкоштовно мотоцикли. Навіть із Західної України нам надсилали запчастини, із Білої, із Тернополя, да, вислали, мотоцикл вислали, але його пересилка дуже дорого обійшлася, ми б могли відремонтувати один такий же самий.
Тернополя повністю мотоцикл вислали.
На жаль, на даний момент запчастини скінчуються, грошей на придбання запчастин майже немає. Є люди, які нам допомагають, велика їм дяка, але їх залишились одиниці, на жаль. Як ми пересвідчилися більше, ніж за два з лишнім роки цієї повномасштабної війни, ця техніка реально виручає наших хлопців. Так, вона старенька, але ми намагаємося зробити все, щоб вона прослужила якомога довше. Що саме головне, собівартість ремонту цього мотоцикла набагато менша, чим відновлювати квадроцикл той же самий або робити машину. Якщо навіть із ним щось трапилося в полі, його можна просто кинути і піти. Машину вже жалко.
Якщо маєте мотоцикл і бажаєте передати його волонтерам, то контактна особа Андрій Павук має сторінку в соцмережах, там є реквізити та вся детальна інформація. В день, коли передавали мотоцикл, волонтери С П О «Патріот» передали ще два автомобілі військовим.
Цей мотоцикл – це Ціла легенда про цього, про цю людину. І він звернувся до нас, ми звернулися до наших партнерів, волонтерів, які займаються цими байкерами, байками. Це наш байкерський клуб Олександрії. Вони зробили цей мотоцикл, йому розказали, показали. Він. А друга таке дуже теж немаловажне собиття на даний момент, це ми теж ще дві машини передаємо зараз воєнним.
Як завжди, подяка від військових.
Авто дуже важливе для військових, для виконання бойових завдань, тому що у нас їх, ну, не вистачає. Вони постійно ламаються, і тому вони потрібні завжди.
За сприяння ес пе о «Патріот» передано вже десятки автомобілів. Декілька зараз ремонтуються і чекають відправки.
Ті, хто не може воювати, я рахую, що вони повинні допомагати і повинні. Не, не можеш ти грошима, допомагай просто руками. У нас на, на, на даний момент є дуже багато роботи, дуже багато всього, того, що ті машини, які приходять із-за кордону, ми їх всі перебираємо, робимо, стараємося, щоб хлопці вже і поїхали воювати, і поїхали, щоб не справляли вони їх, щоб вони їх, щоб вони робили ту справу, яку, яку на даний момент треба, ту справу.
Нещодавно патріоти опанували новий напрямок діяльності, розповів голова організації.
Організація створювалась, перші в пріоритеті були молодь. Вони в нас креативні, інтернетні і, е, до речі, ну, жалко, дітей наших немає, а в, в основний косяк вони були. І далі вони розвинулися. Зараз, вважаю, що создали товку. Е, Потім, ну, організація ще взяла, ну, у нас це вже год, як ми стараємося, ну, вже, виходить, вийшли, ми стали зараз теж ще надавачами услуг. В Знам'янській громаді перший ми відкриваємо проєкт «Життєстійкість», це як від міністерства проєкт, там будуть психологи для поранених ЗСУшників, потім ВПОшники і населення категорійне.
Розпочали збірку дронів, собівартість зменшилася в рази.
Багато дешевше це виходить, коли і вдобавок воно ж там же собрати теж допомагають і поранені бійці, і этот, і для них це як би реабілітація теж. Вони якби в реальності, що вони допомагають хлопцям напередку. Це ж теж воно роль грає. А так, ну, якось вийшло, що більше підтримав Валерій Юрійович е- цю ініціативу. Ну, до нас как би попалися розробники, хлопці. Ну і как би отак один до утрого, і ми, допустим, доставляли на нуль хлопцям їхні розробки.
Дрони планують виробляти масово, адже є щоденний запит від військових.